Привіт усім знов. Ось вже я постояла раком. Ні, тобто ранком чи раком. За дві годинки трошки більше, результат очевидний. Результат ось і на кубках, і так. Видно дуже, тому що робота пророблена. Трошечки вже надоїло, але ви собі не уявляєте, яке велике задоволення, коли витягаєш такого здоровенного, довгущого кореняку. Це такий кайф. Кайф від того, що розумієш, що він вже не пустить нащадків іменно з цього корінчика. І тут вже буде трошечки чистіше і класніше. Ну, поки виросте новий, то вже хоч може виросте трошечки і гарбуз, який буде сьогодні ще, надіюся, посаджений. День дуже добрий, прохолодний такий, сонце не пече. Мотоблоки на городах працюють, вон ще, люди ще садять теж щось. І ми теж будемо садити далі.